Мой позывной «Гроза» и батальон «Donbass». Ну, мы знали Андрея. Ну, вообще самый позитивный человек был в батальоне. У него улыбка не сходила с лица.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Будучи юнаком, жив українським життям, то він з нашими козаками очолив охорону, порядок, так сказати. Бо непростий час живе наш народ. Коли побачив, що в огні війни гинуть невинні люди, він не зміг утриматись. Він пішов добровольцем захищати батьківщину. Я хочу подякувати сьогодні родині нашого славного козака Андрія, що ви виховали таку дитину, яка стала світилом для нашого народу. Пам'ятаймо, що цей час не минув, і сьогодні з нами борються і інші народи. Так, на днях загинув великий син чеченського народу Іса Мунаєв. Не прийшов грабити нікого він, а прийшов допомагати, бо колись наші люди спасали з вогню їхніх дітей-сиріт. І сьогодні ці діти виросли і прийшли захищати, допомагати нашому народу. Цього зміниться світ. Нехай Царство Небесне і вічний спокій буде новопреставленому рабу Божому, українському козаку з роду родів Андрію. Нехай Господь прийме його у свій небесні оселі. Амінь.
Ну, вовремя.
Підходимо, друзі, прощаємося. Прощаємося, підходимо.
Так, бо зараз люди.